Заробив $20 на оновленні в грі Mars Capital. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал, для мене це дуже важливо. Я йду до цілі 1000 підписників і, друже, якщо тобі не важко, просто прожми цю кнопочку, зроби її сірою. Ну а ми переходимо до відео. Всім приємного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я знову поговорю з вами про цей чудесний проект, називається він Colonizator Mine, друзі. Це дуже чудесний проект, в ньому дійсно можна заробляти колосальні гроші, і зараз я вам це все розкажу і все покажу. І так, почнемо ми з того, що я буквально вчора з нього вивів $20. Як я це зробив, друзі? Дуже просто. Я просто обміняв, ось тут заробив платину, обміняв її, звичайно, на ось цю монетку і в подальшому продав її, звичайно, за тони, друзі. Це все дуже просто робиться, це буквально не займає вас багато часу, але грошики ви можете заробляти доволі непогані. В цій грі дуже багато є заробітків, на яких можна заробляти гроші. Зараз я вам це все покажу і все розкажу. І так, друзі, що ми взагалі почнемо в цій грі? Що нам треба для початку, як ми тільки зареєструємося за посиланням? І так, друзі, ми переходимо от в ці башні, наприклад, ось ця башня. Ми прокачуємо її і також збираємо з неї золото. Після чого ми переходимо в ось цю башню і також звідси збираємо платину і також її стараємося прокачувати. Але саме основне, друзі, це переходимо ось цю вкладочку і натискаємо ось сюди. І шукаємо клан. Як ви бачите, ANDI Gamers – це наш клан, у нас вже там 145 людей в клані, друзі. Зараз покажу, на чому ми ще можемо заробляти в кланах. Переходимо ми, звичайно, в нашу вкладку кланів і нажимаємо ми, звичайно, нагороди. Як ви бачите, друзі, якщо ми будемо активні в нашому клані, будемо частенько виконувати активності, такі як здавати золото в клан, чим побільше, також будемо прокачувати башні, ми зможемо кожного дня лутати NFT-шку 2,5% і NFT-шку 3,5%. Вони буквально стоять по $20, там по $15. Це додатковий прибуток, який ми можемо заробляти без вкладень, друзі. В гру нічого не треба вкладати зовсім. Зовсім нічого не треба вкладати. Я в неї ні копійочки не вклав. Вчора залутав $20. Також всі з мого телеграм-канальчика, обов'язково теж на нього підписуйтесь, всі буквально повиводили собі грошики на свої гаманці. Також що ще хочу сказати по цьому проекту, друзі. У цій вкладочці Task ми збираємо білетики. Нам треба її прокачати спочатку до першого уровня за 1000 золота. Ми її прокачуємо і ми можемо збирати ось такі білетики. Раз в 24 години. У мене зараз два білетика, у вас буде один білетик. Після чого, друзі, ми переходимо в ось цю башню, і тут ми можемо створити нашу NFT-шку за 1000 золота. Ми створюємо свою NFT-шку, вибираємо її параметри.
І після чого ми тут можемо також її прокачати. Нажимаємо сюди, і за 1000 цих монет ми можемо її прокачати. Це буквально $30. Ми можемо її прокачати до другого уровня. Я поки що такого всього не прокачував. В подальшому буду, звичайно, прокачувати. Після того, друзі, як ми створили собі NFT-шку, ми переходимо в гру. Ми вибираємо сюди, натискаємо і вибираємо собі NFT-шку. Вставити і все, ніби можна використовувати. Зараз ми це подивимося. А, да, ми можемо використовувати, друзі. Переходимо, наприклад, сюди. І тут ми граємо. Тут детально вся інформація описується. Ви собі можете перекладачем її просто перекласти. Натискаємо грати. І в нас така міні-гра. Ми в ній можемо виграти як і тони, так і ми можемо в ній виграти, звичайно, монетки, золото і платину. А, і ще є NFT-шки. Тому, друзі, обов'язково ці всі дії виконуємо, за це ми теж заробляємо додаткову активність для клану. Обов'язково, друзі, вступаємо в наш клан, у нас вже там 145 людей, чекаємо також на вас, готові брати безмежно топи, будемо разом топ-1 клана. А, також, що хочу ще додати, топ-1 клана в проєкті цьому отримує 10% від прибутку проєкту. Це теж дуже великий такий нюанс, друзі. Тому рекомендую вам вступати в наш клан. Я буду старатися чим побільше збирати друзів в клан і будемо разом заробляти гроші в цьому проєкті. Проєкт дуже перспективний, він тільки розвивається на піку своїх можливостей і все залежить від гравців. Заробіток залежить від гравців. Чим більше ми активніші, тим більше ми заробляємо. В принципі, такої, як ви бачите, активності сильної тут і не треба. Просто зайшов, позбирав собі золото, позбирав собі, звичайно, платину, зайшов в цю ігрушку, от як ви бачите, сейфік зараз буде крутитися, і ми побачимо, що взагалі мені впаде. І так, мені впало платина, так? А ні, мені впало золото. Ось така анімація цієї рулетки, мені впало 2000 золота. А зараз ще вам покажу, друзі, як взагалі здавати золото в клан. Ви відправите заявку в наш клан, я візьму вас прийняти, тут візьму вас просто прийняти, і після чого, друзі, ми будемо брати взнос. Тобто ми закидаємо золото в клан і за це ми отримуємо активності. Переходимо в активності, і тут ми можемо побачити, хто скільки був активний в нашому клані. Тобто по цій активності дивиться весь проект, що і як, і кому що скільки дати. Тому, друзі, обов'язково будьте активними, обов'язково залітайте в наш клан, також чекаю вас в нашому телеграм-каналі. Там я буду розповідати нові актуальні новини про проект, тому рекомендую не пропустити. Всім дякую, друзі, за перегляд. З вами був ANDI Gamers. До нових зустрічей.